Що робити зі жінці, якщо чоловік поводить себе недостойно? От, я взагалі це відео хотів ще назвати таким чином, на кого жалітися жінці, якщо чоловік поводиться недостойно. Я записую це відео, можете почитати коментарі в цьому плейлисті, який називається «Астрологічна сімейна психологія». От, я ссилаюся в першу чергу на ведичну астрологію, друге те, що я ссилаюся на священні писання, тобто ведичні писання. От, вони не є індійські, вони загалом є просто ведичні писання. І також, якщо ви подивитесь, то е, всі культури, от, вони всі говорять про одне і те саме. Я вам зараз буду говорити загальні якісь принципові речі, які, на жаль, сучасне суспільство не дотримується абсолютно ніяк. І страдають від того всі, тобто все наше суспільство. І я в тому числі, і ви також, і так далі. Значить, що робити жінці, якщо чоловік поводить себе недостойно? Перше. При поча... На початку побудови сімейних стосунків жінці потрібно подивитися, хто він, яким чином він себе веде. Далі, як він себе поводить зі старшими, чи він сприймає якийсь авторитет. В ведичній культурі пояснюється дуже просто, що є діти, діти слухають маму, мама слухає тата, а тато має слухати далі кого? Правильно, тато має слухати наставника духовного. От, ну, там може бути різна ієрархія, але найважливіше в цій ієрархії є духовний наставник. Також духовний наставник має свого мати духовного наставника, і так це по ланцюжку піднімається до самого Бога. Наприклад, є, якщо брати в християнську традицію, ну, чоловік ходить до церкви, слухає священника, от, і виконує настанови ті, які дає йому священник. От, ну, це за умови те, що чоловік дійсно ходить до церкви, і це достойний священник, який дає відповідно правильні знання. Тому що, ну, на жаль, священнослужителі зараз не всі є прям такі класні, які би мали бути. Ось, яким чином це відбувається? Е, е, якщо, ну, значить, чоловік має мати духовного наставника. У випадку, якщо чоловік себе веде недостойним чином, жінка може піти, поскаржитися старшому, хто стоїть над чоловіком, а той вже дасть йому настанову. Ну, або от, погладить його проти шерсті <laughs> по голові. Да? От, е, тобто ситуація така. Зараз, на жаль, от, жінки стали всі такі, ми незалежні, ми все можемо, ми все робимо, я все рішаю. Прекрасно. Перше, жінка нікого не слухає. Якщо вона собі буде шукати чоловіка, чоловік також нікого не слухає. В священних писаннях у всіх написано, дивіться, перша настанова в християнстві для дітей – поважати батька та матір. В ведичних писаннях говориться та сама настанова. Я ведичний астролог, я вам кажу так, якщо ви поважаєте належним чином батька та матір, ви отримаєте благословення всіх тридцять три мільйона полубогів. Плюс Верховний Бог особа. Він також, тобто ви отримаєте його благословення. Питання в тому, хто з нас на даний момент поважає настільки дійсно своїх батьків. Практично ніхто. Я консультую людей дванадцять років, я знаю, про що я говорю. У всіх, практично у всіх є проблеми. Дуже рідко, що в когось були дійсно хороші стосунки з батьками. От.
Для чого це потрібно? Ну, от. Діти слухають маму. Тобто вони проявляють своє смирення перед мамою. Мама своє смирення пропрацьовує перед батьком, тобто перед чоловіком. Хто з жінок зараз готовий слухати беззаперечно свого чоловіка? Ніхто. Ні одна жінка зараз не хоче слухати чоловіка. Всі жінки зараз ходять, пальці гнуть, кажуть, я крута, я тут богиня, я тут все рішаю. Рішайте. Ви бачите, до чого дійшло наше суспільство. Коли зустрічається хлопець з дівчиною, вона дивиться, кого він слухає. І на випадок, якщо він себе буде вести недостойним чином, вона може піти до старшого, поскаржитись на свого чоловіка, і в цьому випадку він же тоді буде йому давати настанови. Ну, або підзатильники, да? От, ну, вже <laughs> яка ситуація. Ну, в будь-якому випадку це настанови, це дорослі чоловіки, ясно діло, що там ніякої драки не буде. І практично кожна консультація, от, в основному я консультую жінок. Жінки приходять, скаржаться: Петро, чоловік лежить на дивані, я прошу щось зробити, чи якась проблемна ситуація, чоловік нічого робити не хоче. Ну, чому чоловік не буде сприймати настанови від жінки? Це найбільша дурниця, яку може зробити жінка, це коли жінка садить чоловіка і каже, я послухала чиюсь лекцію, сідай, ти дурак, я тобі зараз розкажу, як ти маєш жити. Це ненормальна ситуація, тому що по ієрархії діти, жінка, чоловік. Потім йдуть наставники і так далі, потім йде Бог. Жінка знаходиться під захистом чоловіка. Забудьте за своє оце равноправ'я. Немає ніякого рівноправ'я. Є чоловік, який захищає жінку. А духовний наставник слідкує за тим, чи чоловік правильно виконує свої обов'язки. Так, в цьому випадку буде все добре. Ну, от, розумієте? Тому що якщо жінка почне давати чоловіку настанови, вони міняються місцями. І в цьому випадку вона буде мама, яка нянчить дитину, яка буде її забезпечувати. Ну, ви хотіли равноправ'я? От тепер топайте на роботу, працюйте і забезпечуйте ще свого чоловіка. У мене дуже багато консультацій, коли приходить жінка, Петро, все, я вже як лошадь, бігла, бігла, впала, все, сил більше нема. Що робити не знаю, чоловік працювати не хоче, хоче тільки насолоджувати свої чуття, купа проблем, нічого зробити не можу. Не можете. Тому що в чоловіка немає духовного наставника. Загалом немає ніякого наставника. Я вже не кажу про духовного. Духовний наставник – це найвищий рівень. Ну, от, якщо чоловік взагалі нікого не слухає, то він не буде слухати вас, ви не будете слухати його. І, відповідно, ваші діти нікого слухати не будуть. От, от ви маєте дуже прості настанови. Ці настанови написані в священних писаннях. Я постійно записую ці відео, почитайте, що мені пишуть в коментарях. Петро, ви розказуєте якусь інформацію для динозаврів. Да, Петро вже скоро п'ятдесят років, і Петро вже розуміє, що да, треба жити тільки так, згідно священних писань. Тоді ми побудуємо ті стосунки, про які ми мріємо. Інакших варіантів немає. У нас є тільки один варіант – будувати стосунки згідно священних писань. Робіть висновки. Маєте що сказати? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Також підписуйтесь на мій ютуб канал. У мене завжди цікава інформація про гроші, стосунки та ведичну астрологію. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.